Оверлок Берніна. Ножі затуплені. Ось скільки треба зрізати, перезаточити. Ну, десь отак я сточу. Верхній ніж теж тупий. Спробую на алмазі наточити. Працюємо. Ось точу, точу, ну ще залишилось ось тут трішечки. Ще рівняю. Ну, ось така заточка. Ось верхній підправив побідітовий. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ну, ось так, я думаю, буде все ок. І нижній теж ось. Трішечки тут затертість залишилась, але вона заважати не буде. І ось так вони будуть. Чик-чик-чик. Залишилось налаштувати оверлок без голкової пластини.